5 випадків, коли титанова нитка протипоказана. Не завжди встановлення корекційної системи допомагає. Досить часто вона лише погіршує проблему. Врослий ніготь, виражений запальний процес, набряк, інфекція, грануляція. У такому випадку титанова нитка точно не допоможе. Спочатку потрібно усунути запалення, і тільки після цього фахівець побачить реальну картину і вирішить, потрібно ли ставити корекційну систему чи ні. Підліткові нігті – тонка нігтьова пластина, яка в принципі не потребує корекції. У такій ситуації титанова нитка збільшує ризик відшарування нігтю, від ложа та утворення гематоми. Грибкова інфекція нігтів часто приводить до деформації, яка викликає дискомфорт і біль. Однак титанова нитка не лікує грибок. Завжди потрібно починати з причини, а деформація – це лише наслідок. Псоріаз та інші аутоімунні захворювання вражають нігтьові пластини і є прямим протипоказанням для встановлення корекційних систем. Тривала відсутність нігтьової пластини призводить до епітелізації нігтьового ложа. Високі нарослі бокові валики утворюють екзостоз. Без хірургічного втручання установка корекційної системи в даному випадку частіше за все марна. Титанова нитка, як і будь-яка корекційна система, це дуже потужний та корисний інструмент. Але якщо використовувати його за показанням і з розумом.